Усім привіт! Слава Україні! Одне з найпростіших правил бізнесу полягає в тому, що якщо ви не даєте своїм клієнтам те, чого вони хочуть, то рано чи пізно це зробить хтось інший. І тоді, друже мій, ти вийдеш з бізнесу. Так сталося з «Білосніжкою та сімома гномами» від кіностудії Дісней, фільмом, який якимось чином зумів поєднати всі найгірші аспекти сучасного кіновиробництва, з актрисою, яка втілює всі найгірші риси сучасних акторів. Напевно, це дало шанувальникам класичної казки або навіть анімаційного фільму тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року повну протилежність тому, чого вони хотіли. І результатом стала глядацька реакція такого масштабу, якого ніколи раніше не бачили. Навіть «Русалонька» ніколи не наближалася до термоядерного рівня ненависті, яка охопила Білосніжку. Але, як я вже казала, для кожної невдалої компанії, яка занадто дурна або занадто зарозуміла, щоб дати своїм клієнтам те, чого вони насправді хочуть, є інша, перспективна, яка подає надії і чекає, щоб увірватися і забрати корону. І в цьому випадку це Daily Wire – консервативне ЗМІ, яке почало займатися кіно і телепродюсуванням протягом останніх кількох років. І хоча вони не перевернули світ кіно до гори дригом, такі фільми, як «Біжи, ховайся, бийся» та «Зачиняється» доводять, що вони можуть знімати відносно пристойні фільми за частку вартості голлівудських. А днями вони випустили свій перший тизер «Білосніжка та зла королева». І я, чесно кажучи, спочатку подумала, що це просто знущання над Дісней. Але ні, це справжній фільм, який насправді знімається і вийде в прокат наступного року під егідою їх дочірньої продюсерської компанії «Бенкі» з Бред Купер у ролі Білосніжки, що мене до біса збентежило, бо я переплутала цю акторку з Бредлі Купером, який є чоловіком. Одразу стає помітно, що вони глумляться над Дісней цим фільмом. Поява Купер в ролі Білосніжки була затримана до останніх секунд тизеру. І це показано з таким тріумфальним блиском, що його можна було б супроводжувати титрами «Бачте, ось як це має бути зроблено». Я маю на увазі очевидно, що все це було змонтовано досить швидко, щоб скористатися галасом навколо Білосніжки. Ймовірно, фільм планується малобюджетний, проте, судячи з фотографій, які ми бачили зі знімального майданчика Дісней, діснеївська версія не зовсім виправдовує свою ціну в двісті мільйонів доларів. Тож хто його знає? Ви можете сказати, що вони зробили все можливе, щоб не робити сучасну інтерпретацію класичної історії, не підривати очікування глядачів і не використовувати фільм як привід вставити ідеологію Каліфорнії двадцять першого століття в історію, написану сотні років тому.
І незалежно від того, погоджуєтеся ви з цією ідеєю чи ні, ви не можете заперечувати, що для таких фільмів безумовно існує ринок, зростаючий ринок, який стає все більш відчуженим від сучасних розваг, де глядачі не бажають нічого складнішого, ніж забути про свої проблеми та зануритись в інший світ на годину-другу. Насправді це не так багато, але це те, що дедалі неохочіше дає Голлівуд. Знаєте, насправді це досить прокляте звинувачення того, де ми перебуваємо як культури, що фільм, який наважується розповісти умовно героїчну історію, вірну першоджерелу, тепер вважається якимось божевільним революційним відхиленням. Але це не так. Так, здається, що ми живемо у клоунському світі. А от принцип скромності та поваги до першоджерела спостерігається у головної актриси Бред Купер, коли вона розповідає про свою роль. Цитую. «Я виросла на оригінальних казках братів Грімм, тому я в захваті від того, що ми повертаємо цю культову історію для наступного покоління. Білосніжка такий прекрасний персонаж, і для мене велика честь грати її. Як і всі найкращі казки, це історія з вічними цінностями, такими як любов, дружба і доброта, і я не можу дочекатися, щоб поділитися ними. А тепер зробіть мені послугу і порівняйте її на мить з інтерпретацією персонажа Рейчел Зеглер і її ставленням до оригінального анімаційного фільму. Акторка критикує класику Діснея і каже: «Зараз більше не тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, хлопці». Вона назвала чарівного принца сталкером, пожартувала, що його сцени будуть вилучені з перезавантаження, і розповіла про зміну наративу, щоб зосередитись на розширенні можливостей, а не на справжньому коханні. Пишіть у коментарях, за яку актрису ви вболіваєте більше. Останнім часом ширяться чутки про скасування рімейку «Білосніжки» з Рейчел Зеглер у головній ролі. Сталося це через те, що Mousetrap News, сатиричний сайт новин Дісней, опублікував статтю під назвою «Дісней офіційно скасовує повнометражний фільм «Білосніжка». Проте деякі люди не розуміють, що це інтернет-видання є сатиричним, і ця новина не більше, ніж просто жарт. Зрештою, на цьому етапі я не маю жодного уявлення про те, чи буде «Білосніжка і зла королева» хорошим фільмом. Це може так само легко виявитися нісенітницею, незважаючи на те, які б добрі наміри за цим не стояли. Різниця в тому, що на відміну від діснеївської версії, я насправді хочу, щоб ця була успішною. Частково тому, що я вважаю, що фільм буде зроблений саме з таким ставленням, якого так бракує Голлівуду сьогодні, а частково тому, що анархіст у мені хоче побачити абсолютний крах, який поглине мейнстрімні медіа, якщо цей фільм якимось чином перевершить абсурд Дісней.
Це справді схоже на класичний випадок, коли задиристий аутсайдер перемагає більшого, самовпевненого суперника. Так чи інакше, саме існування цього фільму та увага, яку він привертає, доводить, якщо ви досить довго не даєте своїм клієнтам того, чого вони хочуть, то врешті-решт хтось інший прийде і зробить це за вас. Можливо, Daily Wire не досягне успіху одразу, але сам факт того, що він спробував, неминуче заохотить інших зробити те саме. І рано чи пізно Дісней виявить, що ті глядачі, яких вони сприймали як належне, перевели свою увагу до конкурентів, і в кінці кінців їм не буде кого звинувачувати, окрім себе. Це Голлівуд, крихітко. Отже, це все, що в мене є на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити останні новини Голлівуду. Дякую всім за увагу та підтримку у коментарях. Героям слава!